Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Слава навіки.
Ну де це вже є?
Де ми є? Ми є в файному місті Тернополі. Веду професора до інституту, точніше університету, во, університет. Зараз буде, зараз буде йти на приймальну комісію. Поступає в університет. Йому тільки вісімнадцять років. О, то хай трошки ще буде педагогом. Йому пасує портфель, такий педагог людський. О, та й буде інтелігентом. Цвіт української нації. Інтелігенти мають бути теж. О, мають бути роботяги, такі, як я, мають бути інтелігенти. То я там не сильно навчений, але хай хоч малий навчиться. Та й таке файно, Тернопіль красиво, все. То Гнатюка педагогічний. Буде педагогом, одним словом. Та й так. Щастя, здоров'я. Фати знімати, бо що впадеш там на сходах. Та здоров'я, козаки.